Ступає грудень тихим кроком, кружляє в вальсі тихий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм щиро вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч до вас прийшов, дарує вам надію, віру, мир, перемогу і любов.
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай в ястині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правду й сильній єднаній родині небесного славімо Христа.
Замерзлі шибки, стука коляда, а на столі і свічка, і кутя. Вже сповістила зіронька на небі, що в яслах народилося дитя, а оченята сповнені любов'ю, а усмішка солодка і легка. Хай вас благословляє Ісусика малесенька рука.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
І в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами.
Хай дзвін кришталевий в різдвяний цей час несе тільки радість і щастя у дім. Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку й добра. Хай квітне мир і достаток в сім'ї оточують друзі на рідній землі.
Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многії літа.